Романе, доброго дня. На жаль, сьогодні рахунок склався не на вашу користь. Якийсь короткий коментар по грі, скажіть, будь ласка, що могли б виділити.
Сьогодні по грі я можу сказати тільки одне. Приїхав трошки не той склад, який планувалося. Деяких з хлопців травмувалися, не змогли приїхати на сьогоднішню гру. І з одною заміною важкувато такій хорошій зіграній команді, як Багачеве, протистояти. І хватило нас, в принципі, на хвилин 20. А далі вже заміни зробили своє, у них були свіженькі хлопці, які почали вже флангами грати. Ну, результат, в принципі, закономірний, я думаю. Вітаю із Днем Шахтаря команду з Багачевого і з їхнім результатом. Дякую.
Дякую. Чого, на вашу думку, не вистачило саме, щоб, можливо, перевести рахунок в нічию або стримати хоч трохи?
Ну, не хватило фізичних кондицій. Фізичних кондицій. Я повторююся, в них заміни були, в нас заміни не було. Плюс до того травмувалися на полі, вже грали на одній нозі, потягнули задню двоє гравців, і вже з одною ногою толком не пограєш. То в другому таймі стали, можна сказати так. Трошки вже уставші були.
Зрозумів. Дякую вам за коментар. Слава Україні!
Героям слава.